Кривому Розі, незважаючи на труднощі воєнного стану, коштом міського бюджету та за підтримки міжнародних партнерів у лікарнях проводять капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту. Наразі реалізується п'ять подібних будівельних проєктів. Їх мета – створення комфортних і безпечних умов для надання та отримання медичної допомоги під час повітряної небезпеки. Капітальний ремонт укриття у одній з міських лікарень, яка бере участь у програмі, розпочався у серпні поточного року. Проєктом передбачено виконання наступних робіт: демонтажні, планування приміщень, зведення нових стін та перегородок, внутрішнє та зовнішнє оздоблення, підключення всіх комунікацій, оснащення новітніми медичними обладнаннями, відновлення мережі водопостачання та водовідведення. Після ремонтних робіт буде додатково відновлено благоустрій та озеленення території біля укриття.
На сьогодні роботи виконуються по гідроізоляції покриття та гідроізоляції стін зовнішніх. По графіку календарному планується кінець серпня, початок вересня. Всі роботи, всі роботи зовнішні завершити. Це гідроізоляція та засипка ґрунта зворотня. І також роботи виконуються внутрі приміщення. Це роботи демонтажні, в першу чергу, та і роботи частково вже оздоблювальні.
Після виконання всіх робіт захисна споруда буде слугувати укриттям для двохсот чотирьох людей. Площа забудови трохи більша, ніж п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Приміщення укриття матиме двомісну палату для хворих, кисневу, передопераційну, операційну та інші санітарні кімнати. Немалозначущим аспектом буде створення комфортних умов для маломобільних пацієнтів. Для них також буде облаштована спеціальна душова та вбиральня. Крім того, щоб укриття було незалежним від графіків відключення електроенергії, проєктом передбачено встановлення дизель-генератора.
Для нас дуже важливо створити всі умови для роботи наших лікарень і для медперсоналу, і для пацієнтів. А особливо важливо в воєнний час, щоб були безпечні умови. Тому в п'яти закладах медицини ми в цьому році проводимо і будівництво, і капітальні ремонти укриттів. Ми створюємо всі необхідні умови.
Будівельні роботи йдуть за графіком. Їх планують завершити у грудні поточного року. Наразі у місті в роботі низка важливих медичних проєктів. Завершується будівництво корпусу інфекційної лікарні, відремонтований її лабораторний корпус, а також міське кардіологічне відділення та поліклінічне відділення третьої міської лікарні. Проводиться розширення відділення реабілітації п'ятої міської лікарні та виконується ремонт реабілітаційного відділення у лікарні номер сім. Планується з іноземними інвесторами будівництво нових корпусів дитячої та інших лікарень. Робота в цьому напрямку вже розпочата. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.